Коли ми заходимо в компанію, е, неважливо зараз, чи ви як full-time працівник і вам поставили задачу: давайте збудуємо систему перегляду зарплат, чи ви зайшли як консультант для того, щоб оцінити, що там зараз відбувається, і щось порадити. На що би ви звертали увагу, що би вашим стало такою першою точкою до аудиту, до розуміння того, чи, а чи вірно ми це робимо? І що є зараз? На що дивитися, якщо ми кажемо система перегляду зарплат, що це під капотом? Настя, бачу, ти ще з мікрофончиком, то давай починай.
Да, тут, е, знаєш, я зараз подумала, виходячи з цього питання, аж згадала свої лекції по Total Rewards, <laughs> які, до речі, є в тому числі в People First Club е, разом з Прометеусом. Е, на що би звертала увагу? Тут такі три класичні, завжди ми використовуємо принципи, на які завжди опираємось при побудові системи. Знову ж таки, система не панацея, не забуваємо про це, але в тому числі менше з тим. Справедливість, да, її є три, якщо дуже швидко. Внутрішня справедливість – це коли в нас з'являється грейдинг, або в нас з'являються якісь кар'єрні сходи всередині, або в нас з'являються рівні посад. Це може буде називатись по-різному. Якщо в ай ті, то це дуже просто, да, junior, middle, senior і, і туди вгору пішли. Тобто це про внутрішню справедливість, і перше, на що треба дивитись, наскільки ми в рамках нашої команди, нашої да, команди платимо справедливо відносно внутрішньої справедливості. Наступна, звісно, важлива зовнішня справедливість, на, на базі якої, власне, ми будуємо наші salary range або карти заробітних плат. <laughs> Давайте так. Складно якісь дійсно терміни українською мовою не використовую. І зовнішня справедливість – це про співставлення з тим, як платить ринок. Тобто це, ну, власне, дуже просто. Ми про це трошки далі, мабуть, поговоримо ще, як оперувати ринковими даними, але там, якщо коротко, на що би звертала увагу, да, тобто наскільки ми, як ми відносимось по відношенню до ринку, як ми виглядаємо на ринку, чи є у нас ризики втрати якихось людей. І, звісно, індивідуальна справедливість, тобто як люди перформлять, чи, чи є в нас якісь хайпо, які нам потрібно більше утримувати чи ні. Тобто наскільки ми враховуємо цю індивідуальну справедливість, чи взагалі вибудований цей, цей процес в тому числі там, талант-менеджменту, або його ще немає в компанії. Ось ці такі три кити, вони стандартні, класичні, в кожному, в кожній книжці по Total Rewards написані, наче звучить легко, але коли починаєш закапуватись, ось там починається саме, <laughs> саме цікаве, за що я люблю цю професію.
А чи можна, на твою думку, було б питання визначити цю внутрішню справедливість, яка засновується на тому, щоб одні ті самі люди, які виконують приблизно ту саму роботу, оплачувались приблизно так само, без наявності системи грейдів? Чи це можливо?
Є, звісно, дуже багато компаній працюють без грейдів, є просто якісь базові вимоги, прописані до професії, або є job description, які є там, чи, чи як воно називається, посадові інструкції, ну, трошки більш розширені, да, тобто не класичні, які там ми би знали з точки зору законодавства. І на них можна базувати, звісно, тому що, власне, грейдинг – це ж про що? Це про навички, які ми хочемо отримувати від працівників, це про цінність, яку вони приносять нашому бізнесу. Ну, і тобто ми, ми це можемо зрозуміти, да, звісно, якщо ми говоримо про там середні і великі компанії, то там вже було б добре робити грейдинги. А якщо ми стартап, то немає сенсу в нього вкладати, інвестувати час, якщо можна зробити швидше і не втратити якість в цьому. Тобто я б, мабуть, ще на це звертала увагу, взагалі на якому, на якій стадії ми розвитку, як, якого розміру в нас компанія, ну, від цього б теж відштовхувалася.
Дякую. Алін?
Аліна.
Допомагають оргматриці. <clears throat> У мене було декілька клієнтів, які е, не мали системи грейдів, е, не хотіли в той момент навіть безкоштовно е, навчатися, як створювати грейдування. І ми відкрили оргматриці, і дуже чітко було прописано, хто за ким чим відповідає, а факторів для оприділення левела аж цілих основних три. Щось повторю, щось додам. Ціна помилки, навики і knowledge and skills, ціна помилки і кількість людей в прямому підпор... тобто, знову ж таки, організаційна структура, тобто, де він знаходиться по відношенню до самого першого стартового, стартового рівня. Тобто все досить просто, банально, і ми можемо ту інформацію навіть а, Ань поширити. Ну, у мене є слайд, прям він дуже простий. Поширити. Як визначити самостійно і об'єднати по цим трьом критеріям, об'єднати людей. І я тут можу трошки так забігти наперед, як потім це перевірити. Коли ви об'єднаєте цих людей, а, ви подивитесь на список людей в одній групі і зрозумієте, хто звідти чітко випадає. І тоді його треба перемістити або в нижню групу, або в верхню групу. А які ви будете використовувати при цьому цифри один, два, три, чотири, да господи, хоч римські, хоч, <laughs> хоч ізраїльські, абсолютно, абсолютно все одно. Просто їх треба об'єднати і розділити.
А коли ми говоримо про справедливість, е, і в- неважливо, чи ми грейдуємо там в такі групи, як ти зараз запропонувала, чи це дійсно грейдинг там junior, middle, senior, manager, там один, два, три, п'ять рівнів. Ем, що тоді, який розподіл в рамках одного грейду, одного рівня, давайте так назвемо, буде справедливим, а який вже ні? Тобто, що за пох-, як-, яка, на вашу думку, нормальна похибка в рамках одного грейда? Бо як визначити, чи там всі мають отримувати умовно тисячу, а тисяча двісті – це вже поза е, справедливістю, чи ні? Як от, коли ми погрупували людей в сегменти, як визначити ті слабкі місця цього сегменту?
Алін.
Я можу почати. Ам, у нас є зарплатні вилки. Тобто у нас є не одна точка, у нас є діапазон.
Ну, ти сама знаєш, як з діапазоном, причекай, одразу тут скажу.
І,
Дуже часто кажуть, діапазон тисяча дві. Ну, це гі-, гігантський діапазон, це приблизно там від, ну, то вся Україна, умовно кажучи. Так, як ти тут, е, що тоді нормальний діапазон в рамках?
ну, тисячу дві <laughs> в наших реаліях то не гігантський діапазон. <laughs> Ну, в моїх.
Власне, тобто дуже часто, дуже часто, коли ми працюємо з діапазонами, тобто вони є якісь просто супергігантські. Це не відстань. І тоді у нас, як ми скажемо, чи ми в справ-, справедливості, якщо у нас в два рази на, в рамках одної групи посад чи одної групи рівнів, м, така, така похибка.
Ми визначаємо медіану, а, медіанне значення, тобто середину цього з тисячі до двох. А, люди десь згрупуються, люди десь скучкуються. Буде якась, ам, якась точка, де буде скупчення зарплатних значень. Коли ми перейдемо, це от саме про те, про що говорила Настя, визначення внутрішньої справедливості в цій групі людей, які, умовно кажучи, подивля-, подивилися не, не на людей, а на те, що вони роблять. Тому що людина може бути overqualified, а їй не потрібно на цій позиції, конкретно на цьому стільчику робити цю роботу. Розумієш мене? Тобто тут потрібно, коли ми level, level, ну, типу, грейдуємо, не знаю, об'єднуємо, ми дивимося на те, не, від, стараємося відходити від персоналів в класиці, як рекомендують, як на практиці дівчата роз-, <laughs> знають і розкажуть, по-різному буває. От, але, в принципі, ми стараємося відійти від е, персоналій. Е, десь ці зарплатні значення у нас скупчаться, там буде у нас медіана. Звідси ми перейдемо до зовнішньої справедливості, почнемо накладати на ринок для того, щоб зрозуміти, а де ми по відношенню до ринку. І далі вже, я думаю, наразі я відповіла на це питання, а далі вже далі. <laughs> Далі в нас є наступне питання.
Добре, дякую дуже, Настя.
Да, я ще тут трошки можу додати, бо якщо ми велика компанія, наприклад, то в нас же ж в рамках грейдів з'являються ці під сабгрейди. І в нас там вилка, виделка вже буде там не від тисячі до двох, да, від тисячі до двох вона буде там для конкретного грейду. Але якщо ми там починаємо трошечки його ділити, бо в нас багато людей потрапляє якраз для того, щоб це було більш, більш справедлива внутрішня справедливість, про яку ми кажемо, то тоді в нас з'являються там міні-рейнджі, і в рамках них вже краще, ну і легше працювати. І насправді такі широкі рейнджі, вони зазвичай в великих компаніях, тому я думаю, що цей підхід міг би трошечки, трошечки допомогти в рамках цього.
Дякую, Віка.
Я ще зі своєї сторони додам, що <clears throat> ми так плавно перейшли до побудови зарплатних рейнджів. От, та, та ціла методологія, і їх є насправді багато, і, можливо, ми тут прям до техніки не будемо вдаватися, але історія така, що дійсно компанія для себе визначає, як вона, яка її стартова точка, умовно кажучи, там більшість компаній орієнтується на медіану, і потім є цей коридор, ця вилка, і вона теж ширина, її визначається, вона може бути там, не знаю, від п'ятнадцяти відсотків до тридцяти відсотків дві сторони, наприклад. І це теж там визначається специфікою роботи компанії, там, чи цих ролей, тому що там, умовно кажучи, якщо ми говоримо про ролі, де люди дуже швидко розвиваються, не знаю, вони прийшли в, в support, вони прийшли там, в кол-центр, да, і в них там, в принципі, дуже швидкий розвиток. Відповідно, їм не треба бути на одній ролі, в одній seniority level дуже довго, і вони пригають вертикально, і тоді їм не треба широка вилка. А якщо ми розуміємо, що це якась там senior людина, яка буде ще п'ять років на цій посаді, да, то вилка вже, відповідно, треба ширша, тому що в людини має бути цей compensation path, і ми могли, можемо її далі ростити в зарплаті. А друга історія, що вилка, а, теж цей коридор м, має якось регулюватися, тобто менеджерам треба давати певний guidance, яку цифру з цієї вилки, да, з цієї, з цієї ширини а, ми хочемо дати цій людині. І теж є різні практики. Деякі компанії підв'язуються під перформанс. І ми кажемо, що там low performer десь ближче до медіани, good performer десь в медіані, а high performer, top performer вище, да? Тому що ми кажемо, що ми хочемо бути справедливими і оплачувати людину там згідно, не знаю, локації, скілів, seniority level, от справедливо, але різні люди на однакових посадах можуть давати різний impact бізнесу. Від цього бізнес може більше вигравати або менше. Відповідно, компанія хоче це appreciate і давати більше грошей цій людині. От, відповідно, ця вилка може прив'язуватись до певного перформансу, до імпакту на бізнес, до результатів бізнесу, і, відповідно, ну, це може там і про бонусну систему говоримо, але е, цей коридор можна теж ранжувати, дивлячись від специфіки компанії.
Дякую. Настя, ти була наступна.
Я побачила просто насправді, я ж вже відповіла на це, але побачила в чаті дуже прикольне запитання і трошки вирішила його сюди, можливо, в, тут озвучити. Да? Якщо для даної посади вилка З П на ринку зменшується, чи переглядається в цьому випадку заробітна плата? Мається на увазі в більшу сторону. Такий прикольний кейс, насправді, це щось, з чим ми зараз е, стикаємось, тому мені здається, щось такого чогось прикладного було б прикольно. Я думаю, моя думка в плані цього, повертаємось до стратегії, культури і так далі. Тобто бюджетів, звісно, да, там хтось відповів, що якщо ви можете собі дозволити, то why not, да, окей, але тоді ми розуміємо, що ми, власне, персоналом платимо вище ринку. Я би тут зверталася до культури. Що ви робите в таких випадках? Да? Тобто, якщо є культура, не знаю, бо є компанії, які зменшують заробітні плати, Зустрічаються такі на ринку. І це, власне, про культуру, це, власне, про комунікацію з людьми. Якщо у вас в культурі закладено, наприклад, що ви всім людям кажете, що у вас є процес щорічного перегляду заробітної плати, і він відбувається для всіх ста відсотків працівників, то тоді в рамках цієї комунікації, цієї культури, цих цінностей, процесів і стратегій, то вам потрібно її переглядати. Це буде якийсь мінімальний рейс і так далі, який потрібно комунікувати з працівником, через що так, але тут, тут питання ось цієї культуральної і комунікаційної частини, тобто що ви доносите до своїх кандидатів і працівників всередині в тому числі, і так ви потім маєте діяти. Якщо ви щось змінюєте, то спочатку не ринок змінюється, а ви кажете, ну вибачте, ми перестаємо переглядати, а ви спочатку змінюєте процеси, комунікуєте в рамках компанії, що там ми трошки змінюємо політику і підходи, і тепер там, не знаю, перегляди базуються більше на ринкових даних, аніж на тому, що ми переглядаємо всім щороку, там з першого січня умовно, і тоді вам легше з цим працювати. Але знову ж таки повертаємось до стратегії, бюджетів, культури, філософії і того, що ви в це вкладаєте.